Дорогі діти, сьогодні розпочинаємо жонглювання двома м'ячами. І першу вправу, яку ми сьогодні виконаємо, це буде кидання або підкидання одночасно двома м'ячами. Так як ми робили з вами одним м'ячем жонглювання, ми сьогодні будемо виконувати одночасне кидання або жонглювання двома м'ячами. І так, станьте в вихідне положення, більш стійкі ноги нарізно і візьміть два м'ячі. Виконуємо перший рух – підкидання двох м'ячів. Не забуваємо, що ми опускаємо руки вниз, кисті рук вниз і виконуємо кидочки. Не забуваємо також, що ми не кидаємо м'ячі вперед, перед собою. Уявіть, що ви стоїте біля стіни. Паралельно вашого тулуба рухаються м'ячі. Не забуваємо опускати м'яч. Коли ви будете виконувати самостійно цей рух, цю вправу, можете виконати її 50-100 разів, краще 100 разів. Для цього ви натискаєте на паузу, зупиняєте відео і тренуєтесь. Давайте зробимо ще трохи. Підкидання двома одночасно. Якщо не виходить, можете повторити однією рукою, правою або лівою. І потім тренуєтесь, підкидаєте двома руками одночасно. Добре. А зараз виконаємо почергово. Підкидаємо правою, лівою, правою, лівою, правою, лівою. Не забуваємо пускати знов-таки кисть вниз. Тут рух начебто ваги. Лівою, правою, лівою, правою. Продовжуємо, тренуємось. Добре. Виконуючи вправу самостійно, виконайте, будь ласка, 100 разів, не менше. Далі поєднуємо ці дві вправи. Підкидання одночасно двома м'ячами або двома руками працюємо і виконуємо почергове підкидання правою і лівою рукою. Двома, правою, лівою. Двома, правою, лівою.
Кожного разу не забувайте, опускаємо кисті рук вниз і підкидаємо м'ячі правою, лівою. Можна зробити лівою, правою. Добре. І наступний рух або наступна вправа, яку ми сьогодні виконаємо, це буде перекидання правою рукою в ліву руку, а лівою рукою в праву руку. Права рука виконує більш високий рух, таку, скажімо, напівколо вище, а ліва трошечки менше. Може бути на тому ж самому рівні. У нас виходить кидочок справа вліво, ми перекидаємо м'яч в ліву сторону, на ліву сторону, а лівою рукою на праву сторону. У нас начебто виходить такий хрест, да? Ми кидаємо правою рукою в ліву, ось тут у нас точка, де у нас підкидається м'яч, і лівою рукою вправо. Виходить рух наступний. Ось так. Можна порахувати. Знов таки, не забуваємо опускати руку. Подивіться ще раз дуже уважно, а потім будете виконувати. Можна зробити жонглювання під рахунок. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Якщо ви будете застосовувати рахунок, вам буде легше виконати цей рух, цю вправу. Коли у нас м'яч долетів до верхньої точки, да, отут от, то ми виконуємо вже кидочок лівою рукою. Одночасно ми не кидаємо м'ячі. Почергово раз і два. Не забуваємо, що ми кожного разу опускаємо кисть руки і ліву, і праву, для того, щоб у вас, ну скажімо так, створити висоту для політа м'яча, для того, щоб ви змогли викинути м'яч лівою рукою і підставити, щоб зловити м'яч, який летить з правої руки. Ну і аналогічно, щоб ви встигли зловити і правою рукою з підкидання лівою. Раз і два. Раз і два. Раз і два. От на і раз ми викидаємо чи підкидаємо м'яч правою рукою, раз, і на і лівою рукою, і ловимо. Раз і раз, раз і два, раз і три, раз і чотири і так далі. Можете рахувати і до трьох, на три рахунки. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Теж підкидаєте м'яч, опускаючи кисть руки вниз, підкидаєте його на рівні голови, для того, щоб у вас був час зробити кидок лівою рукою і схопити м'яч, який ви кидали правою рукою. Якщо ви зробите маленький рух, ви не встигнете перекинути м'яч. Опускаєте і праву руку для підкидання, і ліву руку, і ведете рахунок. Або 1 і 2, раз і 2, або раз, два, три. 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 Раз і два. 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 Самостійно. Потренуйтеся, будь ласка, продовжуємо. Про себе можете рахувати. Добре. І тепер виконайте цю ж саму вправу з лівої руки. Наприклад, мені з лівої чомусь виконувати легше цю вправу, хоча я правша. Теж не забуваємо опускати кисті рук вниз і рахунок. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. З лівої. Хто був уважним, то, може, помітили, що я зробила один рух правою рукою. Слідкуйте, от зараз ми виконуємо і починаємо вправу з лівої руки. Те ж саме рахунок 1 і 2, 1 і 2, 1 і 2. Продовжуємо. 1 і 2, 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 1 і 2. Можете знову попрацювати правою рукою, починаючи 1 і 2, 1 і 2, 1 і 2, 1 і 2, 1 і 2. Лівою. Про себе можете вести рахунок. Працюємо правою, лівою.
Спробуйте обов'язково зверніть увагу, щоб ви опускали кисті рук, щоб у вас збільшувалась, скажімо так, довжина політа м'яча і вам було легше. Добре. Добре. І останню вправу, яку ми сьогодні виконаємо, вона може здаватися трошки легше вам. І ми зробимо правою рукою перекидання, ми робимо кидок, а лівою рукою ми зробимо просто передачу м'яча в праву руку. Підкидання правою, лівою просто передача м'яча без кидання. Правою підкидання перехопили із лівою в праву руку. Один кидок. Теж не забуваємо опускати кисть руки. І те ж саме робимо лівою рукою кидок, правою передаємо кидок, правою передаємо. Якщо передача ми паралельно підлозі передаємо, то якщо ми виконуємо кидок, то ми опускаємо обов'язково кисть. Якщо ви захочете порівняти, зробите кидочок, коли у вас рука зігнута і коли у вас рука випрямляється, ви побачите суттєву різницю. Кидок, передача, кидок, передача, кидок, передача. Правою рукою кидок, передача лівою, кидок, передача лівою. Добре, і поєднаємо тепер дві вправи. Ми починали окремо, працювали правою кидок, передавали лівою, потім поміняли руки, кидок робили лівою, і ми зараз зробимо з вами почергово права, ліва рука. Кидок правою передача, кидок лівою передача, права, ліва, права, ліва.
Коли будете працювати самостійно, виконуйте вправи по 50-100 разів для того, щоб у вас з'являвся навик виконання цих вправ і вам було легко. Зробимо почергово ще кидок правою, лівою. Не забуваємо опускати кисть руки, це дуже важливо. Добре, сьогодні це була остання вправа, яку ми розучували. І повторимо, які вправи ми сьогодні розглянули. І перша вправа – це підкидання двома руками, почергово правою, лівою, поєднання двома руками правою, лівою почергово, перекидання правою, лівою рукою 1 і 2, 1 і 2, 1 і 2. Те ж саме, починаючи з лівої руки 1 і 2, 1 і 2. І виконали однією рукою підкидання, іншою рукою передаємо м'яч. Право підкидання, лівою передали. І те ж саме ліво підкидання, правою передали. Домашнє завдання – навчитися виконувати ці прийоми і виконати кожну вправу по 100 разів. Всім дякую за урок!